Це пані Євгенія. Тиждень тому жінка впала на подвір'ї приватного будинку і отримала перелом.
Собаці їсти носила, а в нас там слизько. Слизько було. Та й так не видно було, так, та й впала, та й перелом, та й таке. Винуваті ми самі виходять, що не почистили добре.
Сталося це ввечері, на дворі було темно.
Не видно було, просто так, напевно, сніжок трошки пройшовся, його не видно було, десь я так впала на цю ліву, тут перелом, гіпс накладений. Або має зрости і все добре буде в гіпсу, а ні, то прийдеться операцію робити, ламати. То це так. Це неприємно, ми надіємося, що буде добре.
Ще одна пацієнтка у черзі до травматолога у Рівненській міській лікарні пані Юлія. 4 січня під час перших заморозків і снігопадів жінка впала і травмувалася.
Перелом і розірвані зв'язки. Нічого, відновлююсь помаленьку. Важко ходити, <laughs> тому що слизько.
Загалом щодня до травмпункту звертається 50-60 людей, у поліклініці травматологи приймають до 30.
Здебільшого це звертаються з забоями, з переломами плечових кісток, переломи ключиці, перелом променевої кістки, так звані в типовому місці, переломи гомілково-ступневих суглобів. Тобто навантаження дійсно збільшилося.
Найчастіше пацієнтами травмпункту стають люди похилого віку. Лікарі пояснюють, через крихкість кісток вони легко отримують переломи. Зараз медики закликають без потреби не виходити з дому.
Треба бути обережними, треба брати взуття, щоб не була слизька підошва, щоб обов'язково були рукавиці, щоб руки не були в кишенях, щоб можна було, якщо падати, підставити руки. І якщо вже травма настала, то не зволікати, звертатися до лікарів чи на приймальне відділення, чи на травмпункт, чи викликати швидку допомогу. Травмпункт, приймальне відділення працює цілодобово, без вихідних.
Чимало пацієнтів звертаються до медиків не одразу, а лише через кілька днів після травмування. Лікарі застерігають, зволікання може ускладнити процес реабілітації та загоєння травм, тож звертайтеся до медиків вчасно. Юлія Смаль, Юрій Дмитришин, випуск новин.